Забудь про заборони, віддайся пристрастям, не стримуй бажань. Час приєднатися до нічного руху «Шейканемо Бейбі». Зніми своїх друзів на вечірці разом з Шейк та надішли фото або відео на М один. На переможця конкурсу чекає ящик подарунків. Хочеш засвітитися на шоу? Пиши і приходь. Тафт Лукс представляє випуски М один News у будні та М один News Digest у вихідні. Тафт Лукс фіксує зачіску, створює стиль. Ти вже вивчив, що довше краще. Тепер ми перевіримо інші твої знання. Телефонуй у студію Guten Morgen. Відповідай на запитання про найдовші події в історії музики та забирай свої подарунки від Duracell. Музика з Duracell триває довше. Щоп'ятниці о восьмій нуль нуль на М один.
Бережи друзів, адже за кожного друга Діджус дає бонус. Підключи друга та отримайте разом із ним по сто ес ем ес та по сто ем ем ес на рахунки.
Нові телевізори Bravia серії ікс дві тисячі з роздільною здатністю Full ейч ді тисяча вісімдесят.
Вова, додому! Обідати! Домашні страви швидкого приготування з м'ясом та овочами смачно нагодують, додадуть сил і покращать настрій. І на роботі ти як вдома. Мівіна домашня. Смак як вдома, настрій як треба.
Класний м'яч отримати легко. Придбай стартовий пакет Лайф. Завітай до магазину Лайф і отримай футбольний м'яч та вільне спілкування від Лайф. Вільний Лайф. Твій тариф.
У кожної зірки своя історія.
Нові кондиціонери ел джі з унікальною можливістю зміни зображень. Арткул – шедеври прохолоди.
Цього року прийде нова найпотужніша сила, яка може здолати навіть їх. Фантастична четвірка. Вторгнення срібного серфера.
Інтернет у тисячу разів швидше за життя. Воля Бродбенд до тисячі разів швидше за діалап. Воля Бродбенд.
Що я тут роблю?
Попався. Пам'ятаєш?
Флінт, смак, що не забути.
Втрачаєш волосся? Потрібне щось дієве? Фітоспрей Алотон легкий у використанні. Натуральні складові Алотон активізують ріст волосся та запобігають його випадінню. Запит в аптеках та косметичних мережах. Доведена ефективність. І ти знову переконливо красива. Алотон – природня розкіш здорового волосся.
Сімпсони.